Задня частина воза в нас готова. Стоячки завалили серйозні. Так, реклама Дніпро-М, рукавички топові. Нічого немає. Масочка, питань також немає. Зварюємо електродами Дніпро-М. Казали, що вони погані. Подивіться на ці шви. І гарні, і сильні. Рекомендую. Просто гляньте, як воно, як воно зварює і як воно тримає. Ну, тримає ще ми не знаємо, але я надіюсь, що тримає воно надійно. Залишу магазин в описанні під відео. Переходьте, дивіться. Електроди тройка, четвірка. Топові електроди. Це зварював тройкою. Бачимо, що виглядає гарно. Всім гарного дня.